Вітаю вас, любі друзі! Я Svitlana, це мій канал Давай пов'яжемо. Тут ми з вами говоримо про в'язання, надихаємось на творчість і любуємось тими роботами, які я в'яжу. Сьогодні, середа, вісімнадцяте жовтня, я завершила свій проєкт, над яким працювала. Це був джемпер для Вікторії по моєму опису патріотичного джемпера. І відео на каналі, сподіваюся, що вже є. Я обов'язково вам під відео залишу посилання, якщо ви не бачили цей влог. У мене там вийшов влог однієї роботи. Я одразу вчора розпочала новий проєкт. Ми про нього з Вікою вже говорили, вибирали на нього ниточку. Вона приміряла мій джемпер, зв'язаний по цьому опису, і сказала, що їй необхідно мати такий самий. Вибрали ми для цього проєкту ось таку нитку. У мене було, до речі, дві такі бобіни, ось така жовто-зелена і така червоно-бордова. Червоно-бордову я подарувала комусь із дівчат. Дівчатка, не пам'ятаю, кому я відправляла, бо рандомно абсолютно вибирала подарунки. Якщо ви власниця такої бобінки, скажіть, чи в'язали ви вже з цієї пряжі і що у вас вийшло. А що тут по артикулу? Soft Gold, я так розумію, п'ятсот метрів сто грамів. Тут шістдесят чотири відсотки вовна, двадцять один поліамід і п'ятнадцять поліестер. Є ще ось така, я так розумію, оригінальна. Так, оригінальна, артикул Soft Gold написано, оригінальна етикетка. Скільки я тут брала, я не пам'ятаю. Ниточка дуже цікава, дивіться, вона неоднорідна. Тут є такий ніби метал, металевого, так, з металевим блиском основа, на яку набитий цей пух. І місцями є ось такі просвіти. Вони достатньо часто зустрічаються в цій нитці. Ось давайте трошки відмотаємо і побачимо. Вони достатньо часто зустрічаються. В кожному рядочку в мене є такий просвіт наразі. Ось знову цей просвіт. Тобто, ви бачите, достатньо часто вони зустрічаються. Для цієї нитки, я, в принципі, коли її купувала, я одразу бачила в ній проєкт резинкою, або, скоріш за все, англійською резинкою. В принципі, на рекламці, яку дівчатка давали в групі Здається, в групі Телеграм я побачила цю ниточку, там і був на дівчинці, на моделі такий светр, зв'язаний англійською резинкою. Легкий, невагомий, гарний светр англійською резинкою. Я вибрала опис від PetiteKnit. Зараз я так заверну, щоб вам не показувати опис. Це September Sweater. Ось такий. Я вже в'язала, хто пам'ятає собі такий светр. Я використовувала там ниточку Alize Lana Gold вісімсот і додатково ще ось таку пухнасту, як же ж вона називалася? Я не пам'ятаю. Та ниточка, з якої я в'язала ще собі також від цієї модельєрки, в'язала, не пам'ятаю, дівчатка, не пам'ятаю. У мене є ця нитка, почекайте, я з нею в'яжу шкарпетки. Зараз я в'язьму цю нитку, тому що я з нею в'яжу зараз шкарпетки у мене, точно. Я згадала, я в'яжу зараз шкарпетки. Ось така ниточка, я використовувала другу Alize Real, Angora Real сорок. Тобто свій джемпер такий September Sweater, так, я в'язала з поєднання ось цих двох ниточок, а для Вікторії вибрала саме ось цю нитку. Я почала тут в'язати як по опису спицями номер п'ять, але пров'язав вже, я так добре пров'язала, <laughs> напевно, десь ось тут я була, тобто сантиметрів п'ятнадцять я пров'язала, в принципі, в щільність я автора потрапила, але петлі були такі, знаєте, не те, що розхлябані, а великий простір між петлями. Я розумію, що це пряжа така мохнатенька, і вона має бути з дірочками. Так, дивіться, як тут виглядають на цій пряжі додавання петель. Сподіваюся, що я вам лицьову сторону показую. Значить так. Так, це лицьова сторона. Додавання петель, ось там, де потрапляється ниточка без пуху, такі більші дірочки. З цієї сторони, ну також, тобто воно у мене так приблизно симетрично виходить. І отже, я відв'язала такий достатньо великий шматочок на спицях номер п'ять, але подивилася, що виходять достатньо великі дірочки, і я це діло розпустила і одразу взяла спиці номер чотири. До речі, я не в'язала взагалі зразок, я почала в'язати, подивилася, що там велика розмірна сітка, але більшість розмірів тут починаються однаково. Тобто я тут набрала так, як по опису для багатьох розмірів, потім пров'язала найменший розмір Подивилася, чи мені достатньо, подивилася вже щільність, перерахувала, і у мене щільність тут щільніше, достатньо щільніше, тому я в'яжу там, здається, по петлях п'ятого розміру, хоча мені треба отримати еску, маленький розмір. Тут треба, до речі, переміряти, але це така підступна англійська резинка, і мій светр, він такий, він в довжину тягнеться, в ширину тягнеться, як би ти його не, не потяг, він всюди тягнеться. Тому сподіваюся, що буде нормально. Зараз я в'яжу пройму, тут мені ще багатько в'язати, мені здається, тут має бути щось, ну, більше двадцяти сантиметрів точно. Ось такий у мене проєкт. Чому достала ще ці маркерочки? Багато хто їх сварить, але вони мені допомогли. Перший варіант, коли я в'язала, я в'язала на п'ятірці, і ось ці маркери, якими я зазвичай користуюсь, вони для п'ятірки замалі. Спиці сюди входить все добре, але коли перевдіваєш, виходить, що спиця дуже сильно треться об цей маркер. Я побоялася, що я можу пошкодити спиці, а спиці не дешеві, я ними дорожу більше, ніж маркерами. Я тому взяла ось ці жовтенькі кілечка. І ви знаєте, на великих спицях, на такій достатньо пухнастій товстій пряжі вони були мені зручні. Єдине, що вони у мене співпали майже з кольором пряжі, тобто треба бути уважним, щоб не пропустити ці маркери. Мені подобається процес.
Друзі, цю нитку я купувала в магазині Мануфактура. Я вам ще раз на екрані підпишу склад і параметри цієї пряжі. І я запитала в магазині, чи є в них ще така ниточка, і менеджер мені відповіла, що так, є в бордовому кольорі. Пам'ятаєте, при розпаковці та коли пакувала подаруночки, я вам показувала цю ниточку. У мене ще була бобінка в бордовому кольорі. Тобто, якщо вам сподобається ця ниточка, можете звернутися в магазин. Поки що є ця нитка в бордовому кольорі.
Отже, друзі, сьогодні вже п'ятниця, здається, двадцяте жовтня. Я продовжую працювати над своїм September Sweater для Вікторії. І ось так у мене вже схудла ця бобінка. Отже, трошки прогресу у мене є. Зараз ми разом з вами побачимо, на якому я вже етапі. Я вже маю змогу показати вам на вішаку, власне, тому і підключаюся до вас обличчям в кадрі. Зараз розплутаю всі свої ці нитки і вам покажу. Отже, наразі ось так виглядає Цей светр-джемпер. Ось так. Я вже об'єднала тіло під підрізами, так? Під підрізами, під пахвами зробила підрізи і в'яжу вже по колу. У мене не відрізняється англійська резинка, це бріош називається в цьому описі, під час поворотного в'язання та під час кругового в'язання, власне, тому я і в'яжу далі по колу. Я знаю, що є дівчата, які говорять про те, що у них відрізняється резинка, якось по-іншому вони прив'язують петельки, і вона просто виглядає по-іншому. У мене такого немає, тому я в'яжу по колу, власне, як і задумувалась по опису. Ось така у мене наразі спинка, і я пам'ятаю в своєму джемпері, що у мене була тут якась халепа саме з горловиною, мені не вистачило довжини попереду до підрізів. Чомусь, я не знаю, можливо, я не так якось поміряла, тому зараз я звертала увагу вже не на ті параметри, які вказані в описі, а просто коли я в'язала перед, спочатку ж тут в'яжеться спинка до підрізів, потім, коли я в'язала вже перед, я ось так приміряла, з'єднувала спинку і перед понизу і дивилася, чи нормально сидить ось тут горловина. Мені здається, що я нормально зараз її посадила. Єдине, що треба переміряти, чи по опису у мене ці сантиметри співпали, чи ні. Мені подобається, що виходить. Виходить ось такі полосочки, як я вам казала, так, смужечки ось такі. Я показувала це в попередньому підключенні. Невагомий джемпер виходить просто невагомий. Спиці я не змінювала, власне, так і продовжую в'язати на четвірках. Придивлялася прямо в ці петлі, вглядалася, чи треба мені змінювати, чи змінилася у мене щільність, але вирішила, що все-таки я не буду змінювати. День, вільний час, вірніше, вчорашній вільний час ввечері, коли могла пов'язати, я в'язала трошки інший проєкт. Ну, а це вже дов'язувала потім перед самим сном. Покажу вам ще трошки поближче. Ось так, щоб ви могли розгледіти. Зараз насправді ранок, дев'ять ранку, але таке уявлення, ніби я вночі знімаю. Йде дощ і дуже-дуже темно. Ось так виглядає. На відео ви бачите трошки зеленішим цю пряжу. Мені здається, що вона все-таки більш жовтіша. Я не знаю, моє око так це сприймає. Забула вам показати, знаєте що? Ну, по-перше, роздивіться структуру.
самого полотна. І на початку ось цієї бобіни у мене були обриви нитки. Причому вони були в трьох місцях, майже підряд.
Ось у мене був.
Там не обрив, а вузлик був. Зав'язаний вузлик. Ось раз вузлик, ось два вузлик. Тут я дов'язала майже до кінця ряду і побачила, що тут вузлик, тому ну, не стала розпускати, погано розпускається цей бріош, треба захопити всі дужечки, щоб нічого не пропустити, так? І ось ще один вузлик у мене був, тобто три вузлики. Далі я в'яжу тіло і <laughs> думаю, чи попадеться мені вузлик чи ні. Якщо попадеться, тоді я залишу тіло на кабелі і оброблю горловину, і потім буду в'язати рукави. Вікторія у мене просила з ось таким візерунком, да, таку вільну, ніби туніку, щоб вона мала змогу носити з лосінами з теплими, типу як туніка плаття. І я б дуже хотіла вив'язати цю ниточку в нуль, якщо це вийде, тому, власне, хочу спочатку горловину, рукави, а вже потім тіло вниз. Я буду в'язати тут поки що тіло на ту довжину, яка описана в описі, і тоді, якщо у мене не трапиться тут вузлик, я обірву нитку, перейду на в'язання рукавів горловини, а вже потім буду дов'язувати цю ниточку до кінця. І ще хотіла вас, вам показати, дивіться, у мене достатньо глибоко вийшла пройма. Прям, ну, дуже глибока. Тут двадцять вісім чи двадцять дев'ять сантиметрів, причому я орієнтуюсь на найменший розмір, на розмір S. Така. Я просто не пам'ятаю, я свій светр в'язала вже давно, не пам'ятаю, чи настільки у мене була глибока горловина. <laughs> У мене, ну, Віка любить такі речі over-oversize, тому думаю, що їй сподобається. Але майте на увазі, ось така висока пройма у мене вийшла.
Друзі, сьогодні неділя, вже двадцять друге жовтня. Я добре працювала над цим джемпером, але, <laughs> але розповідаю вам по порядку. Я вже говорила про те, що пройма у мене вийшла якась дуже-дуже довга. І коли я почала в'язати рукав, я зрозуміла, де я помилилася. Я набрала петлі для рукава, стала порівнювати їх з описом, і виявилося, що петлі для рукава у мене майже в два рази більше, ніж потрібно. Я повернулася на початок відео і почала читати. І знаєте, де я помилилася? Я помилилася на самому початку. Так, в описі звучало, що деталь спинки від початку в'язання до підрізів <laughs> має мати ось таку довжину. А я ж міряла від початку формування пройми і до підрізу. І виявилося, що ось ця вся довжина, ось яку я в'язала для формування плечей, у мене просто по довжині вона зайва. Зараз мені треба це все розпустити. По-перше, рукав розпустити.
По-друге, розпустити ось все, що я в'язала від підрізів. Добре, що я тут зупинилася на сімдесяти рядах. Далі розпустити спинку ось до цього моменту і розпустити перед ось до цього моменту. Потім це все об'єднати знову і в'язати знову. Ось так буває, коли неуважний. Тож, іду це розпускати. Ще я вам покажу, я думала, що все-таки я зможу тут щось покрутити, накрутити, і у мене <clears throat> все вийде без розпусків. Я робила тут збавляння не так, як написано в описі, а в кожному четвертому рядочку. Приміряла це на Вікторію, думаю, буду, буде у мене тут рукав така миша широкий, а потім сходитися, але все-таки це не воно, тому однозначно буду розпускати. Ну що, Віка мені розпустила, ось такі моточки вийшли, і на бобінці трошки. Я вже петлі підібрала, не скажу, що це прям було дуже легко. Петлі підібрала, вже набрала підрізи і буду по колу. Приблизно маркерами відмітила ті місця, наскільки мені треба було скоротити. Я не впевнена, що я там прям до рядочка вивірила, ви, ви, вивірила. Не впевнена, що я правильно там до рядочка вивірила, але наче сідає ось тут нормально. І забула звернути вашу увагу, що горловинку зробили ось таку, на Віку приміряла, і вона там мені керувала, скільки пров'язати. Вона планує носити її ось так, без підвороту, але щоб вона була а, яка висока. І ось тут я робила закриття голкою без пров'язування порожнистої резинки. Тобто я в'язала резинку один на один, потім врізала нитку і просто закрила петлі. Вийшло воно не еластичне, так щоб воно розтягувалось, поверталося, ну бо це, напевно, не та пряжа, але воно по об'єму нормально і нормально, нормально на Вікторії сидить. Отже, ну, почала трошки спочатку <laughs> від підрізів. В'яжу, вив'яжу, скоріш за все, ось цей моток, який у мене є, і потім буду в'язати вже рукави, бо тут же у мене обрізана нитка була, бо я там приблизно довжину вив'язала до пояса і обрізала, хочу вив'язати рукави, а потім вже гнати вниз тіло.
Привіт-привіт! Сьогодні четвер, двадцять шосте жовтня, і я покажу вам, на якому етапі у мене цей светрик. Як бачите, один рукавчик готовий, другий рукавчик у мене вже просто на завершальній стадії. Всі збавляння я тут зробила, тут по рукаву йдуть збавляння. І ось мені залишився останній тут фрагмент вже відв'язати, останні, напевно, двадцять рядочків до резиночки. Ось так виглядає у мене рукавчик. Тут резинку не зовсім тримається пряжа, наскільки я розумію, хоча, наче трошки щось тримає. Закривала я звичайним своїм закриттям улюбленим. Я не дивилася насправді, що там пропонує PetiteKnit в описі, я просто використовувала своє улюблене закриття. Ниточки у мене ще достатньо, у мене є ось на бобінці. І ще я ж розпускала рукавчик, у мене залишився невеличкий моточок. Я його в рукав вже не стала додавати, а додам отут понизу, коли буду приєднуватися, я додам цю ниточку. Наразі у мене по плану завершити сьогодні рукавчик. Вчора заснула, не змогла його дов'язати до кінця. Завершити рукавчик і тоді вже почати дов'язувати низ. Тут ще, ну, точно трохи треба дов'язувати, я почну, але там скількись, напевно, сантиметрів десять я пров'яжу і зупинюся, якщо буду встигати, тому що хочу все-таки приміряти на Вікторію, щоб вона мені сказала, ось до цих пір мені треба довжина, тому що, ну, з горловинкою також я там дивилася, думала, можливо, ще, а можливо, вже й досить, але на неї приміряли, і вона вже мені сказала, ось тепер мені досить. Тому це така модель по опису, але трошки не по опису. Ось такі у мене просування, і йдемо далі. Як бачите, цікаво викладається ця ниточка, і, як на мене, то вона підходить дуже гарно для англійської резинки. Вона невагома, тобто дуже легка ця виходить робота, і при цьому вона така пухнастенька, да, і гарно тримає форму. І тут метраж п'ятсот метрів, мені здається, так, тут був? Так, п'ятсот метрів на сто грамів, тобто вона легенька, вона невагома і її не так багато йде.
Друзі, сьогодні вже п'ятниця, мені здається, що двадцять сьоме листопада. Хочу показати, на якому етапі у мене цей светр. По-перше, я вже сховала всі кінчики, тут вже немає хвостиків. Навіть там, де в мене були обриви ниточки, все-все абсолютно я вже сховала. У мене готові, дивіться, два рукавчики. Ось один, ось другий, обидві рукав, обидва рукавчики готові. І я ще трошки пров'язала вниз по тілу. І я вже поспускала петлі, прекрасно. А, наразі я, напевно, зупиняюся. Сьогодні п'ятниця, завтра ми вже поїдемо на дачу, я зможу приміряти цей светр на Вікторію і визначитися щодо довжини, щоб мені не довелося потім розпускати. На цьому етапі я зупинюся. У мене ще залишається нитка. Наразі тут сто шістдесят майже грамів з конусом, мінус конус сорок, тобто тут десь сто двадцять грамів пряжі у мене залишається. І я подивилася, тут метраж п'ятсот метрів, скоріш за все, я брала триста грамів собі. Тобто тут у мене сто п'ятдесят грамів, може таке бути. Треба подивитися переписку, взагалі, скільки я купувала цієї нитки, бо я щось не пам'ятаю. Отже, ось так виглядає. Сподівалася, що буде готова робота, але ні. І я реально розумію, що мені треба примірка, тому не сильно засмучуюсь з цього, з цього приводу. Але хоч хотіла вам показати. Мені подобається, що виходить, він неймовірно легкий, сподіваюся, що доньці також він сподобається, і вона буде його з задоволенням носити. І наразі я думаю, що ми з вами зустрінемось, коли цей светр буде готовий. Привіт-привіт, любі! Сьогодні у мене перше листопада, вже почався наступний місяць нашої теплої, притеплої осені, і я готова вам продемонструвати вже абсолютно готову роботу. Це ось такий светр по опису PetiteKnit September Sweater. Я думаю, що ви ще не забули, власне, ми в цьому влозі про нього і говорили. Светр я повністю дов'язала, він випраний, навіть Віка вчора його одягала. Так, наразі вчора була дуже тепла погода, і вона сказала, що їй навіть було в ньому жарко. Вчора було вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів, і вона просто без верхнього одягу ходила по вулиці. Не дивлячись на те, що, бачите, полотно достатньо діркаве, светр виявився теплим. Що вам сказати, так, щоб не повторюватися, тому що цей влог я знімала на протязі декількох тижнів, і я вже не пам'ятаю, що говорила, тому якщо я буду повторюватися, просто мене пробачте за це. На в'язання цього светра у мене пішло двісті грамів пряжі, в мене ще залишився ось такий бубличок, я його змотала одразу з бобіни, тут сто п'ять грамів, тобто на в'язання цього светру у мене пішло майже триста грамів пряжі.
В'язала я цей светр все згідно опису. Єдине, що я тут міняла, це горловинку. Вона у нас ось така виглядає, так виглядає. Віка захотіла саме таку горловинку стоєчку. На тілі, на дитині вона виглядає трошки по-іншому. Ми планували, що все-таки вона буде ось так виглядати, але ми її так трошки стилізували і е, немає такого ось такого хомутику, як би нам хотілося, ну, тому що тут на вішаку менше об'єму самого цього вішаку. Ви побачите на відео і на фотографіях, я з Вікою зробила. Віка задоволена. Ми не робили такий сильно подовжений, він трошки коротший, ніж ми планували. Приміряла Віка і сказала, що все досить. Тому є, як є. Щодо пряжі, пряжа пухнастенька і вона вже трошки кашлатиться. Один раз Віка одягла, ну ви розумієте, як дитина в школі носила цей светр. Носила як, як би дорослий носив, напевно, тиждень. Трошки вже є катишки, деякі, деякі я навіть вже позбирала, але це не дивно, тому що пряжа пухнаста. До речі, цю пряжу я б рекомендувала для англійських, для англійських резинок, вона підходить ідеально. Вона не тримає форму, не тримає резинку. Після прання, ось як воно розрівнялося, так воно зараз і є. Тому що мій светр з Alize Angora Real сорок, так і Alize Lana Gold, два складення я в'язала, там тримаю добре, добре резинку пряжі, і тому мій светр, він одразу так скукожується і не має того вигляду, як би хотілося. А ця пряжа підходить ідеально для англійських резин, для англійських резинок, тому я її рекомендую. Звичайно ж, вона тут з люрексом, я вам показувала полотно ближче. Вона тут блискуча, так, є ось такі просвіти там, де а, пряжа більш тоненька, тому враховуйте це. Вікторія неймовірно задоволена цим а, светриком, е, і а, все, все добре. Вона обирала цю пряжу, вона обирала модель, тобто вона з задоволенням носить цей светр. Ось так, ось така у мене робота. Я вже наразі працюю, звичайно ж, над іншим проєктом, який ви побачите в найближчих відео. Я вам дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей светр, чи працювали ви з такої пряжі, чи в'язали ви по описам PetiteKnit. І розкажіть наразі, над чим ви працюєте зараз. Дякую вам за підтримку і до нових зустрічей. Бувайте!